У шкільних навчальних закладах області завершується дитячий конкурс малюнка з тематики безпеки дорожнього руху, який проводився у рамках всеукраїнського конкурсу «Молоде покоління за безпечний дорожній рух». Такий захід проводять щорічно, тому він став традиційним. Цього року на Прикарпатті найкраще проявили себе школярі Коломийщини. Вони найкреативніше підійшли до теми безпеки руху на дорогах, зі всією відповідальністю і серйозністю показали у своїх творчих роботах, малюнках, аплікаціях, сувенірах, як потрібно поводитися на дорогах і які можуть бути наслідки безпечної дитячої поведінки.
Мета – пропаганда, щоб діти виконували правила дорожнього руху, щоб знали, які можуть бути небезпечні наслідки нехтування правилом дорожнього руху.
Побачити у школі інспектора ДАІ чи міліціонера для коломийських учнів явище звичне. По кілька разів на рік у навчальних закладах міста та району проходять заходи з вивчення правил дорожнього руху. Це єдині уроки, лекції, змагання, ка ве ен, екскурсії, виховні години. Цього разу офіцери у погонах завітали у дві школи району, зокрема у Мишин та Нижній Вербіж. Мишинська ЗОШ розташована біля проїжджої частини, тому правила дорожнього руху вчителі нагадують школярам регулярно.
Ми часто запрошуємо інспекторів ДАІ, такі як Любомир Пецюк, запрошуємо капітана майора міліції Василевського, він постійно проводить з дітьми і бесіди, і лінійки, і конкурси, і вікторини. А вперше проводився конкурс останнім часом, де діти малювали малюнки про дорожній рух.
Школярі, особливо молодших класів, такі уроки люблять, беруть активну участь у конкурсах. Серед них і Сашко Пицюк. Хлопчик відмінно навчається, а про правила поведінки на дорозі знає, як то кажуть, з перших уст. Його батько працює в ДАІ. Сашко захоплено розповідає про свій малюнок.
Бо треба дивитися наліво і направо.
Коли переходиш дорогу, так?
Так. І обов'язково на світлофор.
Проблема дитячого дорожньо-транспортного травматизму залишається актуальним питанням. Чи не основна причина – низький рівень обізнаності дітей щодо недотримання ними правил безпечної поведінки на вулицях та автошляхах, розповідає інспектор Любомир Пицюк вже старшим школярам у Нижньому Вербіжі. На щастя, цього року трагічних пригод за участю дітей на дорогах Коломийщини не було, але нагадати правила не завадить.
Якщо ви здійснюєте рух, вже йдете, немає, закінчується, йде обрив тротуару, то здійснюємо рух напроти транспортного засобу, щоб ви бачили водія в обличчя, зрозуміло, так?
Та і нагадує і батькам про необхідність звернути увагу дітей на безпеку, пройти з ними безпечною дорогою до школи і назад, акцентувати увагу на можливих небезпечних ситуаціях на дорозі, та й самим дорослим показувати приклад та не порушувати правила.
Питання дотримання правил вуличного руху для наших діток школи є дуже важливим, адже наша школа обабіч центральної дороги. І кожна дитина, ідучи з дому, обов'язково йде до школи центральною дорогою і повинна дотримуватись правил вуличного руху.
Правила дорожнього руху дуже важливі, тому що я живу коло центральної дороги, дуже велика, і було багато бувало випадків коло нашого перехрестя, що були аварії. Я не раз бачив вже ці аварії і бачив наслідки.
Не дуже хочеться, для мене важливо, щоб такого не сталося зі мною і з моїми батьками, з моїми ближніми.
А які правила дорожнього руху, на твою думку, діти люблять найбільше порушувати?
М, Переходити не на тому місці, е, не дивитися на світлофор. М, Коли машина їде десь на десь близько, вони перебігають, грають маши, е, м'ячем. Коли.
Загалом у конкурсі малюнків брали участь діти різних вікових категорій, починаючи від вихованців дитячого садочка і закінчуючи учнями старших класів та професійно-технічних училищ. Підсумки конкурсу підіб'ють згодом, а поки що збір робіт триває. Найкраще надішлють до департаменту ДАІ для оцінювання майстерності виконання, творчого підходу, розкриття теми та індивідуальних бачень.